Вітаю. Мені трохи навіть аж незручно. Я тут раз, два, три, чотири рази на моніторі. А я цей екран вам показую чому? Щоб показати, що існує дванадцять три відео, яке в, наразі в даний момент вже є в закритому доступі оплатному, де е, наведені два ключі золоті, два секрети, без яких е, ото все, що я буду зараз розповідати, можливо, у вас не запрацює. Тому е, будьте уважні, читайте, слухайте документацію, дивіться це відео, інші відео, ну або просто отримайте доступ до дванадцять три. Ну що ж, ось ми маємо на даний момент, е, перевірили, е, підготували контейнер, е, завантажили, перевірили статус, статус нормальний. І тепер квінтесенція публікації нашого рілзу, сама публікація. І запит дуже простий. Ми будемо використовувати ось таку його версію. Graph Facebook крапка com A P I version. Це, як завжди, ця частина у нас є не, ця частина в нас є незмінною. Далі передаємо Instagram User I D, це ай ді-шник нашого Instagram бізнес-аккаунту. Далі просто Media Publish, це є та зміна, це є та версія пост, яку ми хотіли б, вибачте, здійснити. І маємо там повідомити ще одне поле, додатково, крім Access Token, ще одне поле Creation I D, і передати Creation I D. Що то за Creation I D? Як ви бачите, з нами параметр, який я передаю, він називається I G Creation Container, вибачте, I G Container I D. Не знаю, чому така плутанина. Це, направду, просто ай ді того контейнера, який ви отримали на попередньому кроці, на попередньому етапі, який ми бачили в попередньому відео. Добре. І тепер ви що робите? Ви створюєте такий запит. Це, зауважте, запит, як ми розуміємо, пост. Він змінює стан нашого сайту, ну, нашої сторінки в Instagram, ясна річ. Ми пишемо Media Publish, як і збиралися. Instagram User I D, як і збиралися. Включимо, включаємо Instagram Container I D, тобто ми публікуємо конкретний контейнер, який ми отримали через параметри. Два параметри: Instagram User I D і Container I D, ну і наш токен. Потім, як завжди, для посту ми здійснюємо пост за звичайною схемою. Ну і перевіримо, про всяк випадок, так, у нас є ці два параметри, вони передаються. Що ж, давайте ми здійснимо цю дію. В якості результату ми просто отримаємо, зауважте, ай ді Media ай ді. Тобто тепер у відповідь ми отримаємо ай ді-шник медіа опублікованого. То було ай ді контейнера, а це вже ай ді медіа, і публікація, публікація Reels має бути завершеною, і ми вже перевіримо, матимемо змогу перевірити це, прямо побачити в нашому Інстаграм. І ось наш хвилювальний, хвилюючий крок, останній етап. Виконуємо, так би мовити, не глядя, не дивлячись, не заходячи, трохи чекаємо. Ну, проблем а, не має бути. Чому? Тому що ми вже все завантажили, перевірили, що воно завантажено, але якийсь час на то все йде. І ми друкуємо наш, нашу відповідь. Ми бачимо цю відповідь надрукованою. Після нашого статус finished, ось наш новий друк, ми маємо наш новий публікацію, наш новий Reels. І я ось тут запишу це для себе, просто так на пам'ять, може знадобиться, що ми то створили опубліковано. Добре, ми закриваємо зараз нашу чудову програму V S Coder, бо вона нам зараз вже не потрібна, ми все, що треба було зробити, зробили. Ми, нагадую, є дві золоті, два золоті ключі в коді дванадцять і три відео. Ну і давайте переглянемо на Python for U A. Ми бачимо раз, два, три, чотири. Оновлюємо, хочу побачити п'яте таке саме відео. Воно опублікувалося. Ось воно п'яте, останнє. Давайте подивимось, що там за запит, за запис, відповідь яка. From Python with Love чомусь хвилину назад без трьох крапок. Це мене трохи дивує, але вже не будемо тим перейматися, можливо, я щось не зберіг. Так чи інакше, одну хвилину назад ми опублікували це відео. А, і це все трапилося, це все сталося. А, ми разом переможемо, Reels опублікований. Я радію цьому разом із вами. Маю надію, що це відео було для вас корисним. Ставте запитання під цим відео, шерте, лайки, вподобайки. Дякую за увагу. До зустрічі!